Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі овни! Для вас таро-гороскоп на грудень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події у вашому житті. І так, початок місяця. Початок місяця для вас випадає старший аркан сила. Досить значно для вас розпочнеться місяць. Звичайно, на вашому шляху можуть виникати складності певного характеру, але вам все під силу і ви обов'язково з усім впораєтеся. Карта говорить про те, що буде дуже гарний період для того, щоб нарешті зайнятися спортом. Дивіться, ця карта говорить про досить гарне самопочуття, відновлення ваших сил. Якщо виникали якісь такі не досить приємні ситуації з вашими рідними, можливо, з друзями, то, знаєте, буде досить гарний час для того, щоб піти на примирення. Також сила говорить, що будьте мудрішими і проявляйте розуміння до інших. І все тоді вас обов'язково буде вдаватися. Колісниця. Старший аркан, досить значний місяць, гарно розпочнеться. Карта говорить про те, що буде досить активний період, постійно будете в русі, можливі якісь поїздки. Звичайно, не все буде йти гладко, не все повністю по плану, так як ви хотіли, але все ж таки ви досягнете гарного результату і отримаєте успіх, перемогу у всіх своїх справах, які будете розпочинати в цей період і взагалі за що будете братися. Наступна карта – це дев'ятка жезлів. Знаєте, будете таку оборону приймати, захищати все, чого ви вже досягли. Карта говорить про певну обережність, про певну витримку, яку ви проявите в цей період. І, знаєте, про таке ваше вміння захищатись від певних нападок і просто перестраховуватися від якихось непередбачуваних ситуацій, якихось потенційних небезпек. Знаєте, обережність, ще раз обережність. Але, знаєте, не перестарайтеся, не зробіть там певними своїми діями те, що завадить вашому процвітанню в майбутньому. Не занадто закривайтеся від людей і від спілкування. Старший аркан – мир. Карта говорить про досить такий гарний розвиток подій у вашому житті. Проблеми ваші почнуть вирішуватися. Якщо були проблеми зі здоров'ям, все налагодиться. Якщо були з якимось спілкування з певними людьми, то також тут все вирішиться. Якщо Були люди, які неприємні були, вони самі зникнуть із вашого життя, з'являться ті люди, які зможуть стати для вас вірним другом і завжди допомогти в складну хвилину. Також карта може говорити про якусь цікаву інформацію, якийсь цікавий досвід, який ви отримаєте, якісь цікаві випадки у вашому житті. І ще може карта говорити, що ви можете опинитися у потрібному місці у потрібну годину для досягнення певних цілей. Туз мечів – швидке вирішення, таке несподіване вирішення якоїсь проблеми, яка вже затягнулася. Також карта говорить, що буде дуже гарна можливість позбутися від шкідливих звичок, особливо від ваших страхів, від постійних оцих вмінь себе накручувати і очікувати щось поганого. Буде досить така гарна можливість. Також розпочнете якусь нову справу, яка буде потребувати дуже багато ваших сил і вашої енергії, взагалі вашої уваги. Королева кубків, карта говорить про гарний настрій, про такі позитивні, приємні емоції, про те, що ви робите те, чого ви дійсно хочете, незважаючи на думку інших. Та нова справа, за яку ви візьметесь, вам принесе гарний настрій, успіх і досягнення якихось певних цілей, які ви переслідували. Також карта говорить, що ви зможете допомагати іншим, а можливо допоможуть вам у вирішенні якихось певних питань. На середину місяця випадає старший аркан Єрофант. Карта говорить, що ви були чесними такими, робили все по закону, по совісті, і все у вас буде вдаватися. Також ця карта може говорити, що в когось може бути освідчення в коханні, в когось заручини, в когось шлюб буде прийматися в цей день, в когось може бути вінчання. Ця карта говорить про такі можливість навчитись чомусь дуже корисному, що в майбутньому дасть вам гарний результат, гарну можливість досягнути чогось більшого. Справедливість говорить про те, що можуть виникати якісь перевірки, якісь там в когось іспити, в когось можуть виникати судові процеси, але незважаючи ні на що, ви зможете досягнути перемоги, і справедливість буде на вашій стороні. Пам'ятайте, як ви відноситесь до людей, так віднесуться і до вас. Тому робіть все по закону, будьте справедливими, будьте чесними, і все у вас обов'язково вдасться. Також карта говорить про якісь можливі такі роботу з паперами, можливі якісь спірні питання будуть виникати в якихось ваших справах. Але вам все під силу і справедливість буде обов'язково на вашій стороні. Головне, робіть все по закону і будьте чесними.
Двійка кубків говорить про гарні позитивні емоції, про якісь певні почуття. Тут може бути освідчення в коханні, зустріч своєї другої половинки. Можливо, тут просто спілкування по інтересах, наприклад, із вашим вірним другом ви гарно проведете день і всі заплановані події досягнете. Карта говорить про якісь переговори, якщо в когось були в цей період, то також вони будуть удалими досить і буде гарний успіх. Хтось, можливо, освідчиться в коханні, отримає взаємну таку відповідь, почуття на ваші почуття. Тому дивіться, все тут буде досить добре. Взагалі місяць розпочинається у вас дуже добре. Вже йде середина місяця і все йде непогано. Рицар Пентаклів говорить про те, що ви поступово, ну хай повільно, поступово будете продвигатися до своєї цілі. Але, так, знаєте, досить впевнено і сміливо будете просуватись до своєї цілі. Головне, увагу приділяйте всім деталям, всім дрібницям і ні в чому не поспішайте. П'ятірка мечів говорить про можливі конфліктні ситуації. Конфліктні ситуації, які вас можуть, ну, просто втягнути без вашого бажання. Також карта може говорити про якісь певні махінації, обмани і шахрайські дії. Тому намагайтеся бути більш обачнішими в середині місяця. П'ятірка жезлів говорить про відстоювання своєї точки зору, будете доводити свою правоту. Можливо, це не конфліктна ситуація, можливо, це, наприклад, на іспиті якомусь там, чи на якихось лекціях будете, знаєте, так активно обговорювати якусь тему. Можливо, в колективі будете обговорювати якусь певну інформацію активно, а можливо, дійсно будете доводити те, що ви дійсно праві, тому що, от, знаєте, буває така ситуація, де дійсно потрібно активно себе відстояти і довести свою правоту. А може виникнути ситуація, де от доводите, доводите, а довести нічого не можете. І як би, ну, наче воно нам не потрібно. Можна пройти мимо і не псувати собі нерви. Тому тут дивитися треба по певних обставинах, як вам діяти далі. Де потрібно, будьте активні, відстоїте себе, а де можете тільки собі псувати нерви і нічого не досягнути, то краще пройдіть мимо. На кінець місяця трійка мечів. Ну, тут буде карта говорити про певні проблеми, про певні невдачі, в когось проблеми на роботі, в відносинах, навіть може бути звільнення чи розрив відносин. Звичайно, карта буде програватися в кожного по-різному. В когось це може бути поломка, поломка якоїсь техніки, якісь певні невдачі. Також карта може говорити більш про конфліктні ситуації, які будуть виникати навіть із-за маленької дрібнички. І перш за все ця карта говорить, щоб ви не приймали все близько до серця, просто поберегли своє здоров'я. Якщо ви планували візит до лікаря в цей період, обов'язково сходіть і не відкладайте це на наступний день. І саме головне, уникайте конфліктів, вони вам взагалі не потрібні. Колесо фортуни говорить про велику вдачу, яка буде вас очікувати в кінці місяця. Але якщо ви будете до цього йти, якщо ви будете йти на зустріч своїх цілям, якщо ви будете робити все для досягнення певної мети, яку ви перед собою поставили, а не просто сіли і очікуєте великої вдачі. Якщо ви будете активно і вперто йти до своєї цілі, активно працювати, то, звичайно, доля вам посміхнеться і фортуна буде на вашій стороні. Король Пентаклів говорить про вирішення ваших фінансових проблем, які у вас виникали, покращення взагалі вашого життя в кращу сторону. Але все ж таки, якщо ви будете уникати конфліктів. Маг говорить, що все в ваших руках, вам все під силу. У вас є сили, енергія, ресурси, можливості, ви дуже багато чого навчилися і готові це застосовувати на практиці. Ну чогось боїтеся. Якщо ви візьмете себе в руки, переборете свої страхи, обов'язково все зможете досягнути. Сонце, дивіться, сонце говорить про успіх у всіх сферах вашого життя. Це дуже гарна карта, яка говорить про щастя, радість, гарні новини, гарні можливості і нові починання. Тому завершення місяця прекрасне. І так, остання карта — семірка жезлів. Ну, не геть прекрасне. Можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Конфліктні ситуації у всіх сферах життя, але, ну, скоріш за все, тут будуть виникати із вашими конкурентами. Знаєте, де є можливість, уникайте конфліктів, тим паче, що на середину місяця перша карта випадала трійка мечів, яка говорить про те, щоб ви їх уникали. То якщо є можливість уникнути конфліктів, особливо з вашими рідними і близькими, то зробіть це. А якщо це є такі ситуації, де потрібно захистити себе, захистити своє, вибороти своє, то будьте активними, сміливими і йдіть тільки вперед. Але аналізуйте повністю ситуацію, всі плюси і мінуси цієї ситуації, щоб якимись своїми діями собі не нашкодити. Дивіться, підвівши підсумок, можу сказати, що місяць для вас досить значний і важливий. Все вам під силу, якщо ви От будете як сміливі, проявлятимете таку силу і сміливість. Буде досить активний такий період, якісь поїздки, не все буде йти прекрасно, не все гладко буде, але незважаючи на якісь ті проблеми, ви зможете досягнути успіху і перемоги. Карта говорить про те, що ви будете приймати якийсь певний захист. Знаєте, виборювати, захищати своє, не виборювати, а захищати своє те, чого ви досягли. Головне, не перестарайтеся і не сильно закривайтеся від людей, від оточення. Мир говорить вам про те, що всі ваші проблеми почнуть вирішуватися і зі здоров'ям, і у відносинах, і в роботі. І на вас буде чекати успіх і досягнення вашої мети. Просто перед вами будуть відкриватися нові можливості, і нові двері перед вами відкриються. Ви зможете вирішити ті проблеми, які дуже затягнулися. Якесь прийде швидке вирішення, буде можливість позбутися вредних таких шкідливих привичок, якихось, особливо таких, як хвилювання, накручування постійно себе, от оцих страхів своїх. І зможете розпочати якусь нову справу, яка буде займати дуже багато ваших сил і енергії. Але незважаючи на це, ця робота, ця справа принесе вам гарний позитивний настрій, нові можливості. В цьому вирішенні цих питань вам обов'язково допоможуть, скоріше за все, це буде жінка. Можливо, ви будете комусь допомагати у вирішенні якихось питань, просто будете допомагати, наприклад, благодійністю займатися і так далі. У вас все обов'язково вдасться. Головне, робіть те, чого ви дійсно хочете. На середину місяця карта говорить про те, щоб ви були чесними, робили все по закону, проявляли совість. Може гарна можливість навчитися чомусь новому, що з часом ви це зможете на своє благополуччя використати. Також карта говорить про те, що в когось може бути, наприклад, заручини, наприклад, шлюб, наприклад, вінчання, в когось хрестини можуть бути. Ну, такі гарні, приємні події. Також на вас чекає карта справедливість в середині місяця, яка говорить, щоб ви були чесними, чинили по закону. Якщо у вас були якісь там судові процеси, перевірки, іспити, у вас все обов'язково вдасться. І пам'ятайте, як ви чините з людьми, так вони будуть чинити з вами. По двійки кубків у вас будуть гарні романтичні відносини. Якщо були проблеми в відносинах, то вони вирішаться. В кого їх не було, тих відносин, вони обов'язково у вас з'являться в цьому періоді. І ви сміливо, повільно, але сміливо і впевнено будете просуватися до своєї мети, своєї цілі. Саме головне, оберігайтеся шахрайських дій, маніпуляцій і конфліктних ситуаціях, де потрібно відстояти себе активно, захищайте, доводьте свою точку зору, де це потрібно, а де тільки витратите свою силу і енергію, то краще пройдіть мимо. В кінці місяця намагайтесь уникати конфліктних ситуацій і не брати все близько до серця. І все у вас тоді вдасться, і фортуна вам буде посміхатися, якщо ви будете йти сміливо назустріч своїм мріям для досягнення своїх цілей. У вас буде покращення вашого фінансового становища. Взагалі все виправиться в кращу сторону, буде дуже гарна можливість досягнути багато чого, того, чого ви дійсно хочете, проявити буде гарна можливість себе, навіть піти на підвищення. Але в тому випадку, якщо ви будете держати себе в руках і не будете конфліктувати. І маг говорить, що все в ваших руках для досягнення вашої цілі. Головне, вірте в себе, перестаньте боятися і вже свої знання використовуйте на практиці. У вас все обов'язково вдасться. І про це говорить старший аркан Сонечко, який віщує успіх у всіх ваших справах. Семірка жезлів говорить про якісь конфліктні ситуації у всіх сферах вашого життя. Якщо це конфлікти з рідними, з близькими, намагайтесь їх уникати. Про це говорить трійка мечів. Тому що це буде тільки шкідливо для ваших емоцій, для вашого душевного стану. А якщо це проблеми, наприклад, із конкурентами і так далі, от в роботі якійсь, то будьте активні і сміливо себе відстоюйте і захищайте. Головне, не нашкодьте собі своїми діями. Обдумуйте все, зважуйте всі плюси і мінуси, всі за і проти, і ж тільки тоді починайте діяти. І пам'ятайте, що якщо був візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте це на наступний день. Я бажаю вам гарного місяця, хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!